Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко, і я вже понад шістнадцять років працюю персональним тренером. Я розробила свою особисту систему роботи з тілом і, звісно, я хочу нею ділитися, і, в принципі, заради цього я і працюю в соцмережах. Фішка в тому, що я зрозуміла, що дуже класних тренерів багато. Їх е, дуже багато, вони вміють викладати свою справу, але дуже багато тренерів не мають своєї системи. Я маю свою систему, бо за першу освіту я системний аналітик. Я завершила, в мене перша вища освіта системний аналіз і управління. Я закінчила Київський політехнічний інститут, ка пе і, кафедру Інституту прикладного системного аналізу. І, звісно, що коли я увірвалась в спорт, в мене по факту комп'ютер інший в голові. Я можу це аналізувати інакше. І тому я вирішила, що я потрошечки буду, ну, давати людям розуміння якихось зв'язок. Я думаю, що якраз соцмережі мені в цьому допоможуть, що я зможу пояснити класно а, роботу тіла, що з чим пов'язано, як з чим, як з чим працювати. Ну і давати конкретно, що працювати, якщо ви не хочете вникати сильно. Це теж нормально. Я, наприклад, коли хожу до косметолога, а, ну, ходила, був період, що я кажу, мені взагалі, що ти до мене наносиш? Мені, типу, от, воно працює, оце ти дала мені мазатися, я пішла. Наприклад, станом на зараз мені треба самі розбиратися, бо я за останній рік проїхала чотирнадцять країн, і в п'яти з них я була два рази, а в одній три, в Німеччині я була три рази. За двадцять четвертий двадцять п'ятий. Тому, якби, ну, тепер, надо, тепер розібралась. Тобто у вас буде вибір, але цей ефір я хочу присвятити темі грудини. Дивіться, я в двадцять другому році, на момент двадцять четвертого лютого, була в Гостомелі. І коли мені пощастило, я виїхала, і я була на заході України, ми повертатися було нікуди. Нікуди. Я просто, ну, тусила в якихось готелях, які було на той момент ще й важко зняти, хто пам'ятає цей період. І в мене, як і у всіх з живих людей, почала боліти спина від нервів, від цього всього. Я не знала, що робити, але спорт мені допомагав. І, ну, якщо мені допомагає спорт, чого я не можу цим же поділитись. І вісімнадцятого березня я створила, ну, просто написала там в Інстаграмі, там в Телеграмі, хто там був, типу, кажу всім моїм клієнтам, приходьте на тренування безкоштовно, просто спини попрацюємо. І так вийшло, що це тренування стало просто, знаєте, таким осередком спокою, осередком того, що воно є, що вас чекають, що я проводжу класне заняття. Так, почекайте. Чутно мене? То я тут заховала. Давайте я достану цей е, мікрофончик. Ближче, ближче. Зараз буду до вас ближче. Якщо вам воно щось пошуршить, пробачте. Отже, я, до речі, всі свої ефіри знімаю з першого дубля. Я люблю формат стріма, бо формат стріма дає можливість, знаєте, цю думку, яка в живому форматі з'являється, її розвернути. Отже, я хочу вам зараз розказати про цей мій клуб, в якому я безкоштовно треную по суботам українців. Починала я з того, що це було о десятій ранку в суботу і о десятій ранку в неділю. Але потім я зрозуміла десь через півроку, майже через рік, да, я ще на своє день народження, двадцять дев'ятого січня, я ще проводила, тобто двадцять третього, двадцять дев'ятого січня я проводила в неділю. І, коротше, ну, я потім вже перестала в неділю проводити, щоб в мене був хоча б один вихідний. І я почала записувати блоки. Записувати блоки а, тренування на, ну, на якісь частини. Наприклад, там, з тазовим дном розібрались, з постави розібрались, розібрались з шиї, з грудиною. І ці блоки я почала, ну, записувати і продавати. Це логічно. Так ось, блоки, які я почала продавати, один із них – це блок грудина, про який я зараз хочу вам розказати. По-перше, з точно такою ж обкладинкою в Ютубі ви знайдете таке тренування, яке я прям записала. От сьогодні у нас дванадцяте серпня, я записала... Ну, сьогодні вівторок, коротше, в суботу я провела тренування на грудину, я його записала і виклала на Ютуб, щоб ви всі могли спробувати. Станом на зараз я хочу вам розказати, в чому важливість роботи з грудною клітиною. Дуже багато людей думають, що ми, а, працюючи з грудною клітиною, це типа треба працювати лише коли ми горбимося, так? Але фішка в тому, що коли, наприклад, болить поперек, і він не бере, ну, бо ми, наприклад, дуже багато сидимо, наприклад, да, то дуже часто грудна клітина перезажата, спазмована, отак от, тримає вас хоч якось, отак, вверх підтягнуті. Не сильно плечі, а от як наче от назад і вверх, ви отак от зажимаєтесь, щоб менше було навантаження вниз. Ну так організм працює.
І, наприклад, ви думаєте, що вам треба працювати з попереком, ну він же ж болить. А попрацювавши з грудиною, у вас зовсім зміниться, наприклад, положення спини і зміниться, ну, як буде братися навантаження. Ви пропрацюєте тазове дно, наприклад, і у вас так само може перестати боліти поперек. Так ось грудина може бути, ну, якби, окрім прямого такого, коли у вас болить грудна клітина, у вас десь тут між лопатками ви займаєтесь нею. Також, якщо і пункти. Перший, наприклад, болить поперек. Другий, ви взагалі е, не займаєтесь своїм тілом, і фішка в тому, що хребет треба живити. Міжхребцеві диски, вони не мають своїх судин, і вони живляться лише за рахунок руху в, ну, в тканинах навколо. І в тканини навколо вони мають, ну, якби туди приток крові організуватися, тоді щось корисне туди попаде. Це, знаєте, такий ефект губки. Якщо одну губку напінить і рядом покласти іншу, то, ну, умовно, якщо ви на цю натиснете, ця піна сюди перейде. От плюс-мінус так живляться у нас міжхребцеві диски. І фішка в тому, що цим треба займатися. Бо якщо ви не будете займатися, то у вас, ну, якби я не хочу вас лякати, але я думаю, що може, якщо ви, знаєте, типа, не пугані, ви не шарите, то може ви і не знаєте, що живлення хребта, коли падає, то це пряма дорога в грижі протрузії, а, і грижі протрузії потім, ну, якби там дуже погано все це закінчується. Якщо у вас навколо м'язів нема, це може там ця грижа перетиснути якісь там корінці нервів, і у вас там, ну, не буде нормально рухатися ноги, наприклад, або руки. У мене так було, у мене так було з лівою рукою. У мене вибита ліва лопатка в десятому класі. Я що про грудину шарю? В десятому класі я займалася айкідою, вибила лопатку, мені вправляли два майстра мануальних цю лопатку. Це моя масажистка, яка була потім зі мною просто двадцять років. Станом на зараз я просто не в Україні, я би тільки до неї ходила. І Люда, і її мама Галина Миколаївна. Тобто вони мені вставили цю лопатку. І в мене з тих пір почалися болі в спині, бо в мене була перекручена ця лопатка. І виходить, що я постійно, ну, шукала методи, як вообще розібратися з цією спиною, і знайшла. Тобто, дивіться, я в десятому класі вибила лопатку, вставила її, мала проблему, яку я хотіла вирішити. Я вирішувала цю проблему з лопаткою в грудній клітині, бо в мене просто був перекос. І, ну, якби зайшла до того, що я, по-перше, стала тренером, по-друге, завершила там інфіз, завершила масу курсів і почала це все використовувати. І коли я почала це все використовувати, я почала дуже багато людей опрацьовувати як тренер, я виявила деякі закономірності в роботі з грудною клітиною. По факту від болі мені треба було вирішити питання, і потім я розробила систему. Так ось блок грудини, який я даю в антистрес-клубі, який вже записаний, ви можете його придбати або піти і подивитися на Ютубі під такою ж обкладинкою відео і спробувати безкоштовно. Я завантажила одне на грудину в блокі десять. Він якраз і являється цією системою людини, яка мала проблему, людини, яка не одну людину протренувала, людини, яка я тренує і тренувала вагітних з величезною кількістю протрузій гриж, людину, яка опрацьовувала боксерів з травмами хребта, і вони повертались на професійну кар'єру. Тому я точно знаю, що я кажу і що я роблю. А ви можете просто потренуватися і зробити це як безкоштовно, так і купивши цей блок. Станом надалі, надалі, коли я зрозуміла, як розпетлять, ну це було супер давно, я зрозуміла, що люди, ми зараз повернемося до цих списків е, того, що може бути е, якби дзвіночком працювати, щоб з грудиною. Я зрозуміла, що люди не розуміють, наприклад, чого, коли в них болить голова, я даю вправи на грудну клітину. Вони кажуть, ну ладно, шию я зрозумію, якщо тут зажата, кров туди не ходить. Але у нас грудна клітина – це така, знаєте, зона, у нас там трапеції кріпляться там. А... Так приходьте онлайн, пише дівчинка. Я ж тільки онлайн і працюю з двадцять четвертого року. Я перейшла на онлайн, зараз я прокоментую про онлайн, давайте я зараз а, розкажу, доведу цю тему, що типа, дивіться, коли болить голова, то люди думають, ну максимум з шиї попрацювати, але дуже часто перезатислості в грудному відділі дають навантаження, у, у, по факту, ну, стискають так, що у людини, ну, прям, ну, біліє обличчя. Я працювала в качалці дуже багато років і два рази особисто бачила це приклад. Вам розкажу, це трошки стрьомний приклад, але так це є. Коли великий чоловік працює над трапеціями, це оці м'язи, отут, отут, о, оце, те, що вам хочеться інколи ввечері пожмакати, з величезними вагами, буває момент, коли ці м'язи перетискають настільки приток крові, що людина, ну якби видно, що стає дуже погано аж на обличчі. Тобто вони аж перетискають і кров не відходить. Вона тупо червоне обличчя різко стає іще гірше, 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 гірше. І що треба зробити? Ми прям два рази в мене в житті таке бувало, коли ти підбігаєш прямо в залі, в качалки, і по трапеції даєш отак от.
Щоб зняти спазм, тобто трапеція в отказ опрацювалась, людина, ну, якби спазмувалась і перестав йти поток крові. Зрозуміли? І ти прям по трапеції херячиш, все, його відпускає буквально, ну, тут два удари, тут два удари. Два рази в моєї, я п'ятнадцять років працюю, це було прямо на моїх очах. Один раз я була, один раз я бачила, як, ну, типу, чуваку так от по трапеціями, ну, щоб швидко зняло це навантаження. І тому люди часто не розуміють, ну, якби як треба опрацьовувати. Тепер питання, от, дівчатки, як же хочеться до вас на тренування, але онлайн. А, дивіться, як можна потрапити до мене на тренування і, і варіанти. Да? А, перше, в принципі, навіщо я вийшла в цей ефір станом на зараз, от прямо зараз, це я хочу вам презентувати, що цей курс на грудину є в записі. Супер, да? Ви можете його купити, робити, коли вам зручно. А, на Ютубі я внизу прикріплю під цим відео, де можна купити. А, в Інстаграм в мене є в хайлайті товари, товари, от там можна купити. Але тепер дивіться, як можна потрапити? Ви можете, я так само прикріплю на Ютубі або в Інстаграм в шапці профіля Антистрес Клуб. Там кожну суботу, станом на зараз це одинадцята, я кидаю посилання на Google Meet, приходьте, будь ласка, онлайн, прямо от вживу зі мною, безкоштовно я це провожу. Також є платні варіанти онлайн, да? Тобто я викладаю онлайн, викладаю платно. Ви можете записатися до мене на А. Консультацію, Б. Тренування. І найкращий вообще варіант, який я вважаю станом на зараз, ну, він найкращий в моїх, серед моїх клієнтів, це ви один раз в тиждень тренуєтесь зі мною персонально, а декілька разів в тиждень по якимось моїм програмам записаним. Ви їх купуєте, вони у вас залишаються, а я просто ними потім маневрую. Це, оце робите, оце або оце. Так ось про а, мої програми, якщо ми розмовляємо зараз про спину з вами, ну, я ж про антистрес-клуб вийшла прорекламувати, сказати, що він у мене є, приходьте, я з задоволенням, я четвертий рік веду там заняття, в мене там вже люди дітей народились, дітей, з дітьми приходять, ну, коротше, там, вагітні займалися. У мене є там жінка військова, яка міняє зміни, щоб постійно бути в суботу. Ну, коротше, я е, дуже буду рада вам. Тут вам не треба, наприклад, якщо ви соромитесь, показувати камеру, просто приходьте, займайтесь, будь ласка. Е, всіх запрошую, я люблю це діло, я це роблю з, от, Будь ласка. Так ось, якщо вам треба в записі коротенькі тренування на спину, давайте повернемося до цієї думки, що є хребет, і його треба живити. І ви, наприклад, ну, його треба живити щодня. Ну, це як шкіру треба окремо мазатися, дівчата, або хлопці, ну, машина, якщо довго стоїть, вона в гаражі, вона потім згниє, да? На неї треба кататися. Ну, то так само з хребтом, все понятно. Так ось з хребтом є така штука, що е, семи, семи хвилин достатньо. Тобто я створила, називається це руханки, ну я їх так назвала, це така е, тема, мені дуже сподобалось в школі такі руханки роблять, я от назвала свої проекти, вони по дванадцять хвилин. І дванадцять хвилин є руханка на спину. Там три відділи – шия, грудина, поперек. Все це коштує п'ятсот п'ятнадцять гривень, ви отримуєте тридцять руханок. І обтренуйтесь отак, отак. От. І ще один продукт в мене є, це руханка на декольте. Це а, може здатися, що це більше жіноча двіжуха, але я зараз поясню різницю, і ви а, зрозумієте, можливо, вам це теж треба. Знаєте, може ви не знаєте, що за п'ятсот гривень можна купити тридцять тренувань у класного тренера і якби проходити їх, і все. А безкоштовно по суботам приходити, і все, питання з спиною у вас взагалі закрите. Наприклад. Так ось, руханка декольте – це там теж три зони, але перше – це розкриття грудної клітини, друга – це спина, а третя – це шия. Тобто, якщо в руханці на е, спину у нас є поперек, умовно, третє тренування, в декольте є грудина. Тобто ми оцієї зони, щоб, знаєте, ну, красивий поворот шиї був. От я люблю свій <laughs> поворот шиї, я замахана над цим. Ну, щоб тут там кут молодості, ну, в мене щось він не дуже, бо я два тижні на пиві свою форму підтримувала <laughs> замість П П. Ну, коротше, щоб нормальний поворот шиї був, щоб не було цього положення голови, так, отак. Тому, якщо вам це відгукується і вам це треба, то, будь ласка, скільки коштує онлайн-заняття зі мною? В мене є в Instagram прайс, я не знаю, коли ви будете дивитися відео, станом на зараз від шістсот п'ятдесяти до дев'ятисот гривень одне заняття. Це залежить від, якщо я з вами займаюся, ну, якщо один на один, да, то якщо, наприклад, я і показую вправи, там з вами роблю розтяжку, це дев'ятсот. Якщо я просто сижу і керую, показую один раз, два, то це шістсот п'ятдесят. Отак в мене зараз, станом на зараз такі ціни, бо вдруг хтось буде дивитися через півроку, в мене ціни в два рази виростуть, то це ціни на дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Я маю, мабуть, ще місяці чотири, і, в принципі, я більше йду до того, щоб вести більше онлайн. Дивіться, хочу вам розказати. Я почала, коли вести соцмережі, я зрозуміла, що мені треба система. Я така людина. Ну, я не можу, знаєте, типа, ну, срала-мазала, це не до мене. І я розробила систему, я пішла вчитись, ну, чесно, це не я придумала вообще, я потім окремо можу ефір провести, що це не я придумала цю систему. І в мене є конкретний список роботи, яку я роблю щодня. У мене п'ять ефірів на YouTube в тиждень я випускаю, в мене п'ятдесят сторіс щодня, в мене три пости в Instagram, п'ять постів в Facebook, я публікую публікації в двох телеграм-каналах. Ну і купа роботи, бачите, да? І фішка в тому, що ну, два рілза в день, один там, ну, у мене TikTok, Instagram і YouTube. І все це я знімаю, і вся ця об'ємна робота, тобто, вдумайтесь, вісім постів, прямі ефіри от зараз з вами, це все потребує підготовки. Тобто в мене зараз, от, щоб не розвалити це, є блокнот. І отут у мене описана тема сьогоднішнього ефіру. Розказати про міжхребцеві диски, розказати про систему. По факту розказати вам про мою освіту, щоб ви не думали, що я з башні спала там і така вам: дівчатки, займаємося спиночками. Ні, взагалі-то да, дівчатки, мальчики, займаємося спиночками, але те, що я знаю, що я роблю, бо я тут шістнадцять років. А, ну, якби самопрезентація мала бути, я її зробила. Так ось, фішка в тому, що я станом на зараз цю всю роботу виконую, десь в мене займає це, ну, по-чесному, три години, бо я стала робити більше, тобто три години в день. А ще десь чотири години зараз я вчуся. Я повністю вообще йшла в монаха-отшельника, в мене вся родина моя в Німеччині, я просто живу, зараз зняла квартирку маленьку, і я просто працюю до ночі, бо я знайшла нарешті то, що я хочу по соцмережам, да, тобто це вся робота, і це мені дві години в день я вчуся, одна година англійська, ну і одна година зараз я вчу португальську для розвитку мозку. І виходить, що я тупо в одинадцять відрубаюсь і нічого не, там, не, не тіпається. Так ось, я маю ціль. Я вам зараз розкажу, нараз уже так пішло. А дивіться, я отримала ліцензію яхтенного капітана в двадцять першому році. І я хочу а, вчити людей яхтити офлайн. Мені це подобається. Я вже провела два тури, коли я молодого капітана виводила в море. Тобто в мене досвіду мого і мого, ну, спілкування, вміння вистачає, щоб ну, людина навчилась. І виходить, зараз це до спини, <laughs> не переживайте.
І виходить як? Я, перейшовши на онлайн в спорті, розумію, що я дуже хочу офлайн спілкування, я, от для мене це окей, буде яхтинг. І я з двадцять шостого року по цій всій системі почну вести яхтинну сторінку, а це ще дві години. Тобто в мене з двадцять шостого року буде на соцмережі уходити чотири-п'ять годин щодня. І я не зможу брати багато персоналок. Тому станом на зараз от я хочу закрити так, щоб в мене щодня було до обіду, ну, в моєму персоналки, а потім я займаюся цими своїми справами, які мені подобаються. І таким чином я зможу охопити велику кількість людей. Бо як тренер я точно вже реалізований, я можу вам дуже багато чого дати класного. Приходьте в суботу, в інстаграмі посилання в шапці профіля, в Ютубі під цим відео, в Антистрес клуб. Я кидаю туди посилання на Google Meet, займаюся. Записуйтесь на персоналки, купуйте мої блоки. І е, я до чого? Якщо ви не знаєте, що робити і з чого краще почати, ну краще ж взяти консультацію, бо ну як я, я ж не баба Ванга така, по аватарці така, у тебе діастаз. <laughs> Ну ні, ну треба поговорити, ну по-людськи сказати, отут болить, отут пече, отам криве. Ну правильно. Але я до чого? Що якщо ви, наприклад, ну, персональна робота це не для всіх, це нормально, я хочу, щоб це було загальним продуктом. Якщо ви маєте якісь проблеми зі спиною або не маєте проблем зі спиною, просто розумієте після сьогоднішнього відео, що треба цим займатися, в мене є рішення безкоштовне, будь ласка, кожної суботи я проводжу тренування, окрім днів, коли я в морі тусуюсь. Коли в мене чартер в морі, це декілька разів в рік, то, звісно, я в суботу не треную. Отже, я хочу вам подякувати, що сьогодні у нас там в ефірі було якісь люди, спілкувалися зі мною. Я все шукаю свій час для ефіру, щоб я щодня, наприклад, виходила в цей час. Мені це, звісно, буде більш зручно. І я вам хочу подякувати за те, що ви приділили час, послухали, можливо, щось корисне для себе знайшли. Можливо, підете, спробуєте провести для себе тренування на ютубчик. Це буде внесок в ваше здоров'я, а внесок в ваше здоров'я – це дорівнює. Ви краще себе будете почувати, краще будете почувати, краще будете заробляти, краще буде настрій, краще настрій. Ну всім же ж навколо класно, щасливі люди, вони ж навколо, коли тусуються, теж по приколу. Правильно? Правильно. Тобто я роблю свій внесок в те, щоб нас оточували щасливі, здорові, багаті люди через те, що я прибираю їх болі.
А тема цього ефіру – болі в грудній клітині. На сьогодні все. Я вам щиро дякую за час. Можливо, я спробую ще раз вийти о четвертій по Україні. Можливо, це і є мій час, бо зараз вас хоча б більше, ніж зазвичай. Я вам дуже дякую. Ютубу привіт, підписуйтесь, дуже вдячна за те, що новеньку прийняли. У мене на Ютубі п'ятсот людей, а, але я буду рости, бо мені є що сказати. До побачення!